Нестерпний болотяний сморід та вода зеленого кольору. Так вже сьогодні виглядає Дніпро. Аномальної спеки немає, а річка вже зацвіла. Частина набережної біля готелю «Парус» зараз виглядає, наче у розпал літа. Яскраво-зелені хвилі, замулена вода та мертва риба вздовж берега. Цьогоріч Дніпро зацвів передчасно, що дуже непокоїть містян.
Дуже погано. І цей сморід, ну, дійсно заважає нам гуляти і чується, звісно ж, запах.
Зацвітає річка зазвичай у липні-серпні. Тоді через підвищення температури повітря у воді з'являються синьо-зелені водорості. Чому цьогоріч це сталося у травні, дніпряни мають власні припущення.
Може, екологія, може, якісь викиди з перероблюваних заводів, можливо.
Глобальне потепління чули? Війна йде. Десь поверху. Хто гниє? Кажуть, цього року взагалі буде максимум тепловий у світі.
Це стан природи, ми ж на це не можемо якось. Це нормально. В інших країнах, в інших ріках я те саме бачив. Не так багато я де був, але це масове <laughs> явище.
А от екологи кажуть, найбільше Дніпро потерпає від впливу діяльності людини. Надлишок стічних вод – одна з причин цвітіння води. Крім того, навесні було чимало дощів. Це ще один важливий чинник.
Коли у нас багато дощів, з полів в першу чергу, з ливневих каналізаційних оцих стоків, з доріг, все змивається в річку. Величезні обсяги цих фосфатів потрапляють з водами після дощів у річку. І це провокує спалах чисельності водоростей раніше, ніж це могло би бути.
Також одним із факторів екологічної проблеми стало перетворення стрімкої ріки на каскад водосховищ. Майже повна відсутність течії та обміління викликає не тільки цвітіння, а й задуху та загибель риби. Часті скиди води також мають неабиякий вплив.
Коли вода то раптом упала, то раптом піднялася, все перемішалося в річці, і з дна піднялися знову ж ті осади з фосфатами, і знову бачимо таку саму ситуацію, коли водорості раптово починають розмножуватися.
Але найбільше цвітіння Дніпра, запевняють фахівці, ще попереду. Софія Куценко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.